Незважаючи на постійні обстріли ворожі, в Херсоні відновлюють газо- та електропостачання в будинках. Відкачують воду, про таке повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. За його словами, роботи триватимуть ще місяць-два. Складна ситуація із бурінням свердловин. Їх необхідно створити кілька десятків. Найбільше на Херсонщині. На глибину сто метрів свердловина дає виключно технічну воду. Питну воду місцевим жителям підвозять. На сьогодні п'ятсот дев'яносто три будинки в області залишаються підтопленими. Росіяни кожні п'ять хвилин обстрілюють Херсон і безпосередньо мікрорайон Острів, де проводять ліквідаційні заходи.
І на цю тему поговоримо, зокрема, ситуацію на Херсонщині, так як інші регіони допомагають постраждалим. Поговоримо з Володимиром Трушем, головою Тернопільської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Та, вітаю вас.
Врешті, після підриву росіянами Каховської ГЕС, Херсонщини, Херсонщині допомагають не лише волонтерські організації, але й регіони України, як я щойно зазначив. Знаємо, що і Тернопільщина не залишилася осторонь. Розкажіть, чим саме допомагаєте на тепер?
Ну, перш за все, хотілося б сказати, що в перший день, коли було підірвано е, ГЕС, ми з області відправили е, близько п'ятдесяти тонн води питтєвої, тому що ми розуміли, що буде проблема з питтєвою водою. Це буквально наступний день вже машини вирушили до Херсонщини. Е, наступні наші кроки – це було, знову ж таки, підготовка питтєвої води, а також бригад, відповідно, з громад, з е, працівників обласної військової адміністрації, які вже поїхали після того, коли почала сходити вода, і зараз на даний момент вони якраз працюють на Херсонщині над ліквідацією наслідків. Ми також відправили шість автомобілів двадцятитонних, які допомагають вивозити сміття, а також залишки тих бруду, того всього, що принесла води, вода. І на сьогодні у нас працює десь близько сорока чоловік в зоні підтоплення. Це не тільки працівники обласного центру, це представники з громад, які забезпечені повністю всім інвентарем, тобто починаючи від лопат, так як у вас в сюжеті зараз є, і закінчуючи е, засобами безпеки, тому що ми розуміємо, що на, на, в районі острова проходять обстріли, але люди готові працювати і працюють. Ці люди практично зараз є оформлені відрядження, вони працюють там офіційно, легально і мають можливість допомагати. Ми плануємо ще цього тижня знову ж таки відправити і людей, і техніку. Адже ми розуміємо, що таке лихо, яке спіткало Херсонщину, де російський агресор, країна-терорист зробила, це просто катастрофа, і ніхто не може лишитися осторонь без цього. А також хотів додати, до речі, що ми з Херсонщини, е, такий е, жест є, ми двадцять шість собак, які були в одному з центрів, де вони зберігалися, тобто де вони знаходилися, ці собаки, так, з при-, з прихистків, зараз переміщені в Тернопільську область, їм надається вся допомога, і вони тут знаходяться в нас в цьому центрі.
Розка...
Розкажіть ще, ви говорили про те, що чимало рятувальників і комунальників з регіону вашого їдуть допомагати, і навіть створюються зараз нові, я так розумію, бригади, аби вирушали вони туди. Чи є розуміння, скільки приблизно вони перебуватимуть ще на Херсонщині?
Тут розуміння дуже просте: доки не буде ліквідована повністю вся загроза і також не будуть ліквідовані наслідки. Ми це робимо зараз вахтовим методом, щоб люди мали можливість мінятися. Буквально на днях вийшла постанова шістсот дев'ята Кабінету міністрів, в якій чітко вказано е, статус цих людей, що вони перебувають в відрядженні і кількість їхня. Тому ми на ротаційній основі готові допомагати стільки, скільки буде потрібно для Херсонщини.
Угу.
Що ж, дякуємо вам, пане Володимире. На жаль, мусимо вже попрощатися з вами. Володимир Труш, голова Тернопільської обласної військової адміністрації, був щойно з нами, говорив про допомогу гуманітарну для постраждалих на Херсонщині.